Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Радість душу наповняє від народження дитяти. Серце в грудях сильно б'ється, бо не може осягнути, що Творець усього світу спить на моїх грудях.
О, Маріє, подивися, дитятко проснулось і так весело й ласкаво до нас посміхнулось, своїми ручками махає, наче весь світ благословляє.
Янголи в небі пісні співають, що Христос родився, всі возвіщають. Слава Вишнім Богу, Вишнім Богу.
Що за співи звідусіль лунає, серця й душу звеселяє?
Слава Богу в небесах, ми співаємо в серцях, Сина Божого вітай, і всім зірку звіщай. Він сьогодні народився, щоб на віки світ змінився. І ти, пастуше, не крутися, Сину Божому вклонися.
Поклін свій Сину Божому складаю і про небесні ласки благаю. Дай нам, Боже, все, що треба, і запровадь нас до неба.
Люди добрі, відкажіте, де дитина народилася, для цього сходу, іду за вами, до Восьмого місії та апостолом віком.
Я убогий пастушок, пас ягнята за селом, і почув у небі спів, як ангели всі раділи, та й дізнався від них новин про народження дитини, що в вертепі між дитяти народила Божа Мати. Ось тут у яслах він лежить і весь світ благословить.
Прийми, о Боже, наші дари, що нам Спасителя послали, що наші вислухав молитви, надію, спокій та дав. Давайте разом царя привітаймо, хвалу і честь йому віддаймо.
Пречистая Діва сина породила, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, бо Христос ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, бо Христос ся народив. Ангели співають, пастирям звіщають, слава, слава на небі, а спокій на землі, всім людям спасіння. Слава на небі, а спокій на землі, всім людям спасіння. А за блиском зорі ідуть в покорі три царі, три царі звіздарі, і приносять дари Христові в офіру. Три царі звіздарі і приносять дари Христові в офіру. І ми також нині Ісусу дитині поклін всі, поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим чистим серцем. Поклін всі віддаймо, Його Прославляймо щирим чистим серцем.
Ми вдячні вам, всі добрі люди, за ці слова сердечні, за те, що шлях здолали ви, довгий і небезпечний. Моє дитя зігріли нині, любов'ю, що палає у серцях, й дарунки, найкращі у світі, принесли ви в своїх очах. Тож, дитятко, що в яслах на сіні спочиває під спів ангелят, дарує вам вічність у небесах.
Не шукайте скарбів на землі цій, не бажайте багатства і слави, бо Господь про вас дбає щомиті і дає усе вам, що треба. Свого сина зіслав він сьогодні у стаєнку маленьку й убогу. Тож прийміть благодать цю від нього і отримайте ласки небесні. Христос ся рождає!